Які тільки скарби не лежать на дні морському. Але це не золота монета і не стародавня амфора. Хтось може вважати це сміттям і буде неправим. Ми розповімо вам про морське скло, яке надихає на творчість сотні майстрів у всьому світі.
Майстер справи.
Форт Брег, штат Каліфорнія. Невелике прибережне місто, що вважається однією з місцевих історичних пам'яток. Колись тут було індіанське поселення, потім військовий аванпост і зручний порт для перевалки лісу. Але широкому загалу ця місцевість відома з інших причин. З початку двадцятого століття жителі Форт Брега десятки років скидали своє домашнє сміття безпосередньо в океан. Серед іншого й биту тару та посуд. Через певний час обшліфовані водою осколки почало викидати назад на берег. Донині в Форт Брезі існує три скляних пляжі, на які щорічно з'їжджаються десятки тисяч туристів з усього світу. Кожен із них бере з собою хоча б жменьку морського скла, і в результаті місцева влада задумується про те, як би поповнити запаси цього сміття і мінімально нашкодити екології. Схожі і досить відомі пляжі є в тій самій Каліфорнії, на Гаваях, в Японії та на Далекому Сході, всі на Тихоокеанському узбережжі. Та виявляється, що і в Чорному морі є такі самі скарби.
І це скло є скрізь. Звичайно, всі, хто ходить на море, його підбирають, бо воно гарне, а потім не знають, що з ним робити. Я роблю вітражі із морських скелець, зібраних на пляжі, обкатаних морем до матовості і шершавості такої.
Катерина Шелигіна живе неподалік Одеси, великого портового міста в північно-східній частині Чорного моря. Використовувати морське скло у творчості придумали задовго до неї, але саме в української майстрині з'явилися по-справжньому складні і дуже різноманітні вітражні роботи.
Я знаю одну жінку у Великій Британії, ми з нею віртуально дружимо, і ось недавно я знайшла ще японця, конкурента. А в таких масштабах, як я, я і не бачила нікого, щоб хтось робив.
Далі в програмі. Як Катерина перетворила пляжне хобі в основну роботу, чим техніка створення вітражів із морського скла відрізняється від традиційної, і як творчість українки перетворюється в новий стріт-арт. Ми запрошуємо вас на прогулянку одеськими пляжами разом з Катериною прямо зараз. Обточене водою скло буває різним. Sea glass – морське, шорстке і мутне через вплив солей. Beach glass – дослівно пляжне. Але так зазвичай називають осколки, що побували в прісних водоймах. Вони більш прозорі. Найбільш рідкісне – чорне скло. Це осколки пляшок, які були викинуті в море багато сотень років тому. У світі є немало колекціонерів, які збирають будь-які види цього матеріалу, просто як гарні артефакти.
За мною стоїть величезна шафа з баночками і склом. Його ще можна змащувати оливковою олією, щоб воно блищало, як мокре, бо коли воно мокре, воно цікавіше виглядає.
І дуже цікавий проєкт, його теж можна в інстаграмі подивитись. Люди знаходять такі дуже характерні скельця таких яскравих кольорів, і вони потім знаходять в антикварних лавках своєї місцевості якийсь посуд, наприклад, якісь флакончики парфумів. Потім вони фотографують цей осколок і знаходять цю посудинку цілу в антикварів, купують її і ось виставляють поряд.
Кому саме прийшло в голову робити із морського скла прикраси, невідомо. Катерина до того, як переїхала в селище поблизу Одеси, ніколи не думала, що це може бути мистецтвом. Вона зразу помітила, що на місцевих пляжах досить багато цих обточених осколків.
Я завжди говорю, що морське скло охопило мій мозок, підкорило. Ось воно мене бентежило, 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 я його збирала, і весь час воно начебто вимагало щось із ним робити. Хоча я ніколи не була рукодільницею і ніколи нічого особливо не вміла.
Катерина заробляла на життя копірайтерством, тобто написанням текстів для сайтів. Тим, хто мало знайомий з цією професією, вона може здатися легкою, але насправді копірайтер щоденно багато годин зайнятий виснажливою інтелектуальною працею.
Я дуже-дуже сильно любила цю роботу. Ось коли я її знайшла, копірайтинг, це для мене був такий кайф, отримувати кайф і за це ще й платять. Та так, що на це можна прожити. І у підсумку через безперервні і дуже високі навантаження я так вигоріла і зненавиділа цю справу. І зараз я дуже боюсь, що людям не завжди таланить навіть один раз із таким заняттям.
Щоб аби якось відволіктися, Катерина під час ремонту квартири спробувала викладати мозаїки із зібраного морського скла. Їй сподобалося, але захотілося якось підсвітити матові скельця. Так сама собою народилася ідея створити вітражі. Невдовзі квартира Катерини заповнилась найрізноманітнішими виробами.
Стало зрозуміло, що я вже не виношу це дороге хобі. І що я дуже зробила масу всього, і його вже немає де ставити, і я вже потратила всі свої гроші на припій, на фольгу, на хороший паяльник, на всю ту хімію, яку я пробувала там, на різні смаки підбирала, на барахолках полювання на каркаси гарних ламп. І у певний момент стало зрозуміло, що продавати потрібно, тому що у мене вже всі гроші туди йдуть.
Катерина виставила свої роботи в соцмережах, але особливої цікавості вони не викликали. Згадує, що деякі користувачі навіть звинуватили її в торгівлі сміттям. Усе змінилося, коли майстриня завела англомовну сторінку.
Мені навіть інколи пишуть наші люди, чому воно таке гарне і чому ніхто нічого не робить. Ну, я не знаю, у нас вважається непрестижно, воно недороге. А на Заході, мабуть, тому що це екологічно, вторсировина, можливо, цей тренд спрацював. А може, не всі бачать цю красу, мені здається, дуже гарно.
Як би там не було, після успіху в англомовному сегменті роботами Катерини стали все більше цікавитися на батьківщині, а морське скло поступово перестало сприйматися як сміття. Тепер його можна знайти в одеських магазинах для рукоділля. Спеціально для нас Катерина Шелигіна проводить майстер-клас, коли найкраще шукати на пляжі обточені осколки, в чому особливості техніки Тіфані для цього матеріалу і взагалі як це робиться.
Ніхто не знає цього напевне, але вважається, що викинута в море пляшка зазвичай проводить у мандрах від кількох місяців до кількох десятків років. Цікаво, що схожого ефекту можна досягти штучним способом за допомогою піскоструминного обладнання, але на такому склі немає вибоїн від ударів об каміння, і колекціонери можуть легко помітити підробку. Катерина завжди бере у роботу лише той матеріал, який знайшла сама.
Я ходжу на одні й ті самі три пляжі, на яких буває скло. Іноді я приходжу після шторму і думаю, о, там, мабуть, зараз повно всього. Ні, нічого. На силу маленьку жменьку назбирала. І думаю, все, все втрачено, течія повернулась, скло більше не виносить, кінець усьому. Потім якийсь інший день приходжу і на силу сумку тягну, назбираю, назбираю, і в мене вже жадоба, що й вже й не можу підняти.
Більше шансів знайти морське скло, звичайно, поблизу якогось міста і на пляжах, де немає хвилерізів. Так осколки точно викине на берег. В Одесі зустрічаються лише чотири основних кольори цього матеріалу.
Зелені, сині, більш-менш світлі, біленькі, найменше коричневих. В інтернеті можна подивитися, які бувають скляні пляжі, які бувають відтінки в інших заморських краях, жовті, яскраво-червоні, дуже привабливі, гарні, як льодяники. Але в нас такого не водиться. Та інколи трапляються рідкісні відтінки, і в мене є заповітна скринька, де я зберігаю скельця або з цікавою фактурою, з якимось малюнком, або цікавих кольорів. Дуже-дуже мало ось таких насичено синіх поки що. Таке ось жовте за весь час лише одне трапилось. Я збираю скло вже, мабуть, років з десять.
В домашній майстерні Катерина миє і прибирає свої знахідки. Перш ніж приступити до створення чергового вітража, варто накопичити щонайменше в півтора-два рази більше матеріалу, аніж потрібно фізично для предметів таких габаритів, щоб було із чого вибрати.
Це вітраж Тіфані, класична техніка. Луїс Комфорт Тіфані її винайшов. Скло не паяється, паяється метал. Це ось мідна фольга. Фолія називається, це тонка листова мідь з клейким боком, як у скотчі. Кожне скельце обгортається в таку рамочку. Її ще потрібно притерти дерев'яною паличкою. Кожне скельце обгортається, притирається дуже щільно, аби ця фольга його надалі тримала як рамочка.
Ця технологія вихідця із знаменитої сім'ї ювелірів викликала революцію в дизайні інтер'єрів. Якщо до цього можна було зустріти лише величезні вітражі в храмах, спаяні свинцем, то Тіфані зробив це мистецтво більш тонким і доступним. На весь світ його прославили вітражні лампи. Саме з них і почала Катерина. Американський майстер працював з новим спеціально виробленим і порізаним склом найрізноманітнішої палітри. Він зарані малював ескізи і потім викладав на них фрагменти вітража. Катерина діє зовсім по-іншому.
Люди спочатку купують спеціальне дороге скло різних кольорів гарне, його ріжуть склорізом, вирізають елементи, які їм потрібні за формою, шліфують край спеціальною шліфмашинкою, потім вже обгортають фольгою. У мене одночасно все простіше і складніше. Шліфувати мені не потрібно, море вже відшліфувало, край не гострий, скло матове, ідеальне для світильника. Але форму я вже не вибираю, я не ріжу це принципово. Тільки підбираю як пазл. Ми лише не знаємо, чи буде в цьому пазлі той елемент, котрий нам потрібен.
Простіше кажучи, кожна робота Катерини – імпровізація. Саме тому їй потрібно якомога більше деталей для створення чергового виробу. В наборі запросто може не вистачити осколків необхідної форми, а ще потрібно прагнути урізноманітнити поверхню п'ятнами різних кольорів при зовсім невеликій початковій палітрі. Насправді нічого не заважає Катерині різати і морське скло, але це вже особливе бажання майстра. Кожна робота має бути викликом і чимось відрізнятися від інших. Найчастіше вона обкладає склом як мозаїкою зарання виготовлену форму.
На ній я вже спаяла такий каркас вітражний. Я його не спаюю до кінця, коли така складна форма, грубо кажучи, залишаю якийсь шов, потім роз'єдную його, ці дві половинки, виймаю форму і спаюю, роблю вже єдиним, щоб він вийшов прозорим. Для прикрас я використовую безсвинцеві припої, а для різних світильників і фігурок то зазвичай олово і свинець.
Цей кіт – гордість Катерини Шелигіної, одна з найскладніших вітражних скульптур в її колекції. Виявилось, для того, щоб зробити такий хвіст, потрібно зсередини армувати його дротом, інакше конструкція розламається від власної ваги. В підсумку на вітражного кота витрачено місяць роботи. Майстриня запропонувала його господині однієї з одеських арт-галерей. Виявилося, що найкраща скульптура виглядає на вулиці. Особливо тоді, коли на неї потрапляють прямі сонячні промені. Свого першого кота, простішого, Катерина зробила для міського арт-проєкту.
У мене вже давно була така трохи ідея фікс зробити чи то якийсь ліхтар, чи то щось в місті, як стріт-арт. А потім я підв'язалася до проєкту «Одеські коти». І ось цей кіт вітражний, який ось в парку Перемоги на ставку, це був перший кіт. І мені дуже допоміг керівник проєкту Анатолій Кавун з установкою. Домовився про дозвіл із владою на установку. Так що це офіційно встановлений кіт.
Моделлю для цього кота послужила керамічна скарбничка. Разом із нами Катерина вирішила встановити ще одну схожу скульптуру на пляжі, де зазвичай збирає скло. Для кращої міцності і щоб при цьому зберегти прозорість, майстриня залила фігуру епоксидною смолою. Як кріплення Катерина використовує цементну суміш для анкерування, яка швидко і міцно приклеює виріб. Чекаємо всього кілька хвилин, і кіт надійно зайняв своє місце на камені.
Найчастіше вироби української майстрині відправляються на західне узбережжя США. Здавалося б, адже там є свій Форт Брег.
На Гаваях теж один із найвідоміших пляжів з морським склом. Там дуже гарне морське скло, яскраве. А хтось замовив свічничок із нашого такого безбарвного одеського. І воно туди поїхало. Це теж дуже приємно. Австралія, Нова Зеландія, Японія, багато країн Європи. Ось у мене поки Африка не охоплена і Південна Америка.
Катерина каже, що могла б обмежитися зовсім невеликим асортиментом, який має постійний попит, але боїться, що однотипна робота їй знову набридне. Тому постійні експерименти і творчі пошуки.
Поки у мене ще стільки задумок та ідей, які я ще не спробувала. Я ще в цих межах не все перепробувала, що б хотіла перепробувати.
Не так давно в Україні почали випускати напої в синіх пляшках, тож Катерина вже чекає їхні осколки на одеському узбережжі. Дуже прикро, що через російську воєнну агресію українські морські пляжі не є такими безпечними, як це було до дві тисячі двадцять другого року, але ми віримо, що наші території будуть повністю очищені від загарбників та їхніх смертоносних сюрпризів, а вітражі пані Шелигіної збагатяться новими цікавими відтінками.